Здавалося б, що може бути спільним між нами і героями, про яких писали тисячі років тому? А проте їхні історії продовжують жити у книгах, у фільмах і навіть у тому, як ми бачимо самих себе. Тож сьогодні давайте розбиратися, чому давні міфи зовсім не старіють і як сучасність дає їм нове, часом дуже несподіване життя.
Ну що ж, давайте зануримось у це питання. От що перше спадає на думку, коли ми чуємо слово «герой»? Величезні м'язи, може, геніальний інтелект або якась непохитна мораль. Виявляється, саме уявлення про те, хто такий герой, постійно змінюється, і кожна епоха створює, по суті, свій власний ідеал. У давньогрецькому світі, наприклад, було ніби два полюси героїзму. З одного боку Геракл – це уособлення чистої фізичної сили, він буквально проламував собі шлях крізь проблеми. А з іншого – хитромудрий Одіссей, для якого головною зброєю завжди був розум. Тобто сила проти інтелекту – це ж класичне протистояння. Сьогодні ми з вами простежимо цю дивовижну еволюцію, подивимося, як Геракл, так би мовити, проміняв м'язи на мозок, розкриємо темні таємниці Одіссея і спробуємо зрозуміти, чому ж ці стародавні історії досі так сильно нас чіпляють.
Отже, почнімо. Річ у тім, що сучасність не просто переказує старі міфи. О ні, вона сперечається з ними, вона перевертає їх з ніг на голову і в результаті створює щось абсолютно, абсолютно нове.
І тут ключове слово «архетип». Знаменитий психолог Карл Юнг вважав, що такі персонажі, як Геракл та Одіссей, це не просто герої казок, це універсальні образи, що живуть у нашій, так би мовити, колективній підсвідомості. І саме тому вони знаходять відгук у серцях людей по всьому світу. А сучасні автори з величезним задоволенням експериментують із цими вічними моделями. А тепер до першого нашого прикладу. Як же так сталося, що головний силач античності Геракл перетворився на інтелектуала і майстра дедукції? Давайте подивимось.
Ось ці слова належать Еркюлю Пуаро. Іронічно, правда ж? Адже Еркюль – це французька версія імені Геракл. Агата Крісті дає своєму детективу 12 справ, які прямо віддзеркалюють 12 подвигів його міфічного тезки. Але тут є одна, знаєте, ключова відмінність. Пуаро покладається не на м'язи, а на свої знамениті маленькі сірі клітинки. І це просто чудово ілюструє головну зміну. Подивіться-но. Замість убивства непереможного немейського лева – розслідування викрадення маленького пекінеса. Замість боротьби з багатоголовою гідрою – війна з плітками, які, наче голови гідри, поширюються містечком. Битва переноситься з реального поля бою в людський розум.
А тепер давайте перейдемо до чогось більш радикального, що, як сучасний переказ, не просто змінює героя, а змушує нас замислитись, чи був він героєм узагалі.
Згадаймо класику. В «Одіссеї» Гомера наш головний герой практично ідеальний. Він розумний, витривалий, вірний. Його історія – це величний епос про тріумфальне повернення додому. Але чи справді все було так однозначно?
А ось вам голос із сучасності. Це Пенелопа, дружина Одіссея, очима письменниці Маргарет Етвуд. І в її версії історії, яку вона розповідає вже з потойбіччя, наш, здавалося, бездоганний герой виглядає, ну, зовсім не героєм.
Етвуд фактично руйнує цей героїчний міф. Адже для Пенелопи його 20-річна подорож була 20 роками виживання. А його так зване тріумфальне повернення з масовим вбивством залицяльників і навіть її служниць виглядає не як відновлення справедливості, а як кривава бійня.
Тож про що насправді ці нові версії міфів? Про давніх греків? Чи все-таки про нас і про те, що для нас важливо саме сьогодні?
Ця еволюція, вона ж очевидна. Спочатку героєм був той, хто найсильніший, потім той, хто найрозумніший. А сьогодні нас цікавить моральна неоднозначність, якою є ціна героїзму і хто насправді платить за подвиги.
Такі книги, як «Пенелопіада» – це, по суті, бунт проти старих правил. Вони дають голос тим, хто завжди залишався в тіні – жінкам, рабам, мовчазним жертвам великих героїв. Це спроба переписати історію, зробивши її хоч трохи справедливішою.
Добре, ми підходимо до фіналу. Тож чому ми досі одержимі цими давніми історіями? Чому вони не просто не вмирають, а, здається, стають дедалі актуальнішими? Кожен переказ міфу – це наче дзеркало, в якому ми бачимо себе і свій час. Наші роздуми про справедливість, про рівність, про складність людської душі – усе це знаходить відображення в старих як світ сюжетах. Великі історії не вмирають, вони просто перероджуються разом із нами.
І наостанок така от думка для роздумів. Історії формують наш світ, але те, чию саме історію ми вирішуємо розповісти, має величезне значення. Просто подумайте, у великому пантеоні міфів, чий невисловлений погляд, чий тихий голос заслуговує на те, щоб його почули наступним.